У цьому відео ми хочемо показати вам можливості налаштувань у вашому додатку Prana Breath. Щоб знайти налаштування, ми перейдемо в меню, розділ Різне, вкладка Налаштування. Тут ми можемо побачити цілий список настройок налаштувань, яких ми можемо застосувати до цього додатка. Перше налаштування – це мова. Ми можемо вибрати з цього списку будь-яку мову, яка нам підходить найбільше. Але майте на увазі, що мова буде змінена тільки після перезапуску додатку. Слідуючий пункт – це тема. В цьому додатку є дві теми – світла і темна. Ви зараз бачите світлу. І темну я вам дуже-дуже швиденько покажу. Вона така скоріше сіренька, ніж чорна. Ми зараз повернемося в налаштування і змінимо тему назад на світлу. Слідуючі два пункти настройок – це настройки щодо ваших тренувань. І перша стосується екрану. Екран впродовж тренування можна налаштувати трьома різними способами. Перший спосіб – це за замовчуванням. Тобто ваш пристрій буде вести себе так, як ви його налаштували системно взагалі, і він так себе буде вести під час ваших тренувань. Наприклад, вимикатися через тридцять секунд після того, як ви перестали будь-яку активність проявляти на ньому. Слідуючий пункт, увімкнений увесь час, значить те, що ваш екран не згасне під час вашого тренування. Це дуже зручно для новачків в дихальній гімнастиці, гімнастиці, або ж якщо вам просто приємно концентруватися на цьому кругу, який спадає, або ж якщо ви використовуєте тихий режим і не можете використовувати звуки, ви можете тренуватись, просто спостерігаючи за зміною фаз у візуальному вигляді. І третій пункт, вимкнути відразу, значить, що як тільки ви почнете тренування, ваш екран згасне. Ця опція дуже підходить для досвідчених користувачів і також для того, якщо ви хочете спостерігати, наприклад, не за екраном, а за деревами, птахами, за вікном або в парку, де ви зараз знаходитесь. Далі тривалість тренування. Ми можемо встановити її або в одиницях часу, тобто в секундах і хвилинах, або в кількості циклів. Перша опція підходить, якщо в нас є фіксований невеликий час для тренувань, наприклад, лише п'ять хвилин. Друга опція більше підходить, якщо нам більш важливо кількість циклів, ніж конкретний час. Наприклад, якщо ми змінимо в кількості циклів поставимо, я зараз покажу, що тут зміниться. Зміниться загальна тривалість тренувань, тепер її можна вибирати не в хвилинах і секундах, а в кількості циклів. Повернемося до налаштувань.
Всі інші налаштування стосуються ваших звуків. Тут ви можете вимкнути і увімкнути фонові звуки та метроном, а також вибрати стиль фонових звуків та метроному. Фонові звуки вибираються в цьому меню. Перших два назавжди залишаться безкоштовними, всі інші будуть для гуру-версії. Так само і з метрономом. Три верхні будуть безкоштовні, всі решта для гуру-версії. Але хочу звернути вашу увагу, що тут є особливий стиль метроному, який є вібро. Тобто ваш девайс буде вібрувати коротким-коротким вібросигналом кожну секунду. Це дуже зручно, якщо ви тримаєте ваш девайс в руці або знаходитесь в тихому режимі, і саме вібро буде відраховувати кожні секунди. Але ця опція спрацює тільки якщо ваш пристрій підтримує, підтримує вібрацію. Цей не підтримує, і тому він видає такий тост. Також існує програмна проблема зі звуками на пристроях із встановленою системою Android від чотири нуль до чотири три. Це є програмна річ, ми нічого не можемо тут, на жаль, зробити, але тільки можемо запропонувати вам виправити цю помилку. Ваші звукові теми трошки зміняться на такі, які будуть працювати на вашому пристрої. І взагалі, якщо у вас не така система Android, ви все одно можете погратися з цією опцією, ну, раптом вам сподобається. Ось і все.